Я такой уже с понтом под зонтом прихожу к столу.
На понтах я, значить, тут подошел к столу, зараз я як положу це м'ясо, да я як зараз як наріжу його, а воно сухе. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це рубрика «Хрючево». Сьогодні до нас завітав професор баранячих наук і приготує нам баранячу ногу. Я думаю, що це буде дуже потужне відео. У мене є один в закромах дуже класний рецепт баранячої ноги, і мені цікаво, а як же ж професор її приготує? Я думаю, що вам також могло би це бути цікаво. З вас прошу такий невеличкий, маленький лайк для того, щоб це відео побачило більше людей. Ну, а я починаю дивитись.
Зона Лазерсона, и сегодня я решил замахнуться на наше все, на нашу баранью ногу.
На наше все. Ні, ну понятно, що у них там бараняча нація, знаєте, вони <laughs> один одного уподоблюють, того для них це святе, так.
Запеченная баранья нога, нежная, естественно, по моей методике и
І ми, звичайно, що розуміємо, що у кожного додіка своя методика. Давай, давай, Лузерсон, поїхали.
классический мятный соус.
Классический мятний соус. Тут кожна фраза просто неймовірна. Давай, я вже просто чекаю.
А кто-то удивится, но, вы знаете, баранина и мята – это классика. Поэтому дождитесь приготовления мятного соуса, потому что я начну с баранины, она сравнительно долго должна запекаться. Смотрите, какое у меня ножище.
Ну, невелика ножище, звичайно, лопатка. І не прям так довго вона має запікатись. Більше того, вона має маринуватись. Чи буде він її маринувати, чи ні? Це вже питання. І так, баранина і м'ята, вони друзі.
Большая, видите? Значит, баранья нога. Я сейчас вот срежу клеймо. Видите, здесь есть клеймо. Ну, неприлично оставлять клеймо. Баран был проверен. Сначала ветеринарами, потом мной. Ну вот она, смотрите-ка, баранья ножка. Тут есть какой-то вот слой жирка, который мне очень кстати. Здесь, видите, какая ножка хорошая. Очевидно, что такие крупные объекты, для того, чтобы они были повкуснее и поароматнее, принято шпиговать, запихивать в них что-то. Баранина, на мой взгляд, любит две вещи. Она любит морковку и она любит чеснок.
Не погоджусь я, це от починається ця совдеповська хрінь, типу, давайте нашпігуємо його морковкою. І що? Морковка дає вам якийсь смак чи що? Ну це, ну блін, ці столовські рецепти. Як на мене, найкраще це зробити смачний такий потужний маринад. Пам'ятаю, в свої кращі роки <laughs> робив я маринад на основі лайма, кінзи, петрушки, м'яти, чеснику.
Олії, це все сіль, звичайно, паприка. Це все я перебивав в однорідну таку масу, лайм прямо зі шкіркою. І оцьою всією штукою робив його таку більш насичену, більш солену. Натирав, отак брав цю ногу і отак прямо її ножем штиркав багато-багато разів. І туди прямо так пальцем заштиркував цей маринад і залишав на ніч. Потім я приходив зранку в ресторан, заматував, брав, складував там по 3 штучки на деко, один-один стандартні ці деко, накривав фольгою і ставив в духовку на 2-3 години, поки ці ноги не ставали дуже ніжні, м'які, неймовірні, і все. Отака заготовочка в мене була готова. Потім, коли воно остигало, ми його пластикували і заморожували. І в морозилочці воно собі класно зберігалось. Ми собі діставали цю ногу, та її треба було, ми всі гості знали, що її треба чекати завжди 30-40 хвилин. Ми цю ногу завжди тримали в холодильничку, там по одній-дві штуці, тому що вони були дуже популярні в нашому ресторані. І ось так гость замовляє ногу, так? Ми її дістаємо, трошки бульончика, туди саме в рандольку, підсалюємо ще раз. І в духовку вже догріваємо там 30 хвилиночок на невисокій температурі, щоб вона повністю ще прогрілась. Готували туди маринад, соус, бомба. Улітало. Як же ж це буде унікум? А ну давай, Ішакович, покажи. Пропоную відчути смаки та аромати з різних куточків світу прямо на своїй кухні. Здивуєтесь, як це можна зробити? З моєю новою інтернаціональною лінійкою суміші спецій від Дрібка любові ви зможете це легко зробити, просто відкривши баночку. Єдине вирішити, куди ми подорожуємо сьогодні: Таїланд, Марокко, Грузія, Китай чи залишимось в Україні. Аутентичні поєднання галангалу, кафрського лайму, пелюстків троянд, ускусу нелі та десятки інших спецій. І найголовніше, жодної солі та підсилювачів смаку, лише 100% натуральні смаки та аромати з усього світу. А також додаткова новинка сванська сіль, яка чудово підійде до кожної приправи. Не зволікай, ось тут посилання на сайт, замовляй та подорожуй світом разом з Дрібкою любові.
Для того, чтобы эффективно нашпиговать баранину, я нарежу специальным образом морковку. Ну вот как она нарезается. Вот такими вот брусками, видите? Ну, я могу немножко, да, делать здесь острый край. Это не обязательно, но желательно. Для того, чтобы я мог хорошенечко в баранину войти.
Ой, ці мої фантазії, добре, не буду вам їх озвучувати.
Ну вот, мне этой морковки вполне будет достаточно. И чеснок в свойственной мне манере я всегда нарезаю пополам вдоль каждый зубчик. Я сейчас объясню, зачем я это делаю. Вот эти два овоща для меня, даже вот этот на 4 части могу резануть, незаменимы. Вот этого тоже мне хватит. Теперь я достану сейчас мисочку и насыплю в нее соль и перец. Вот это соль. И вот перец. Ну, перца меньше, соли больше. Вот видите? Вот так вот.
И еще я хочу сейчас морковочку намочить. Теперь смотрите, что я буду делать. Я сейчас буду заниматься морковкой. Я делаю прокол вдоль, проворачиваю немножко нож. Да? И теперь смотрите-ка, морковочку в соль и перец. И теперь я вхожу вот так в барашка.
<laughs> Да. І вся оця сіль і перець, вона з'їхала і залишилась тільки зверху. Ну боже, ну що це за сюр? Хто так робить? Я знаю, що ніхто не признається з моїх підписників, хто так шпигує і робить. Я думаю, що ніхто так з вас не робить. М'ясо ніяке. Воно не промариноване, не засолене, нічого. Навіть соляний розчин ніхто його не поклав. Просто він аля його шпигує. Ну хорошо, ти зашпигуєш там ці якісь частинки. А з іншим м'ясом що робити? Як інше м'ясо промаринується? Як, ну, де воно візьме смаку?
Понимаете, зачем я, да, наклеил соль и перец на морковку? Чтобы соль и перец проникли внутрь. Ведь мы же должны изнутри воздействовать на, так сказать, в этот большой кусок баранины. Ну, работаем дальше. Сейчас я опять делаю прокол и иду сюда вот так морковка. И так я буду сейчас делать. Смотрите, бывает так, что, так сказать, во всю длину не получается. Поэтому можно входить под углом в объект. Вот, например, вот так. Видите, под углом. Если у меня объект длинный, то мне длины морковки не хватает. Поэтому можно под углом входить. С чесноком, друзья мои, я поступлю точно так же. Вот чеснок как раз я буду под углом, потому что, чтобы во всю длину, так сказать, войти. Вот это есть. Значит, это была... Видите, а чеснок почему я разрезал вдоль? А у него мокрый срез получается. И я тоже могу на него, на этот мокрый срез, наклеить хорошо соль и перец. Вот видите? И вот смотрите, как будем работать
Ну, не знаю, як на мене, ця історія — це якась історія для лохів, які, ну, взагалі не розбираються в кулінарії, і їм це дуже легко навішувати. Попередній майстер-клас, який проводив Лазерсон в своїй студії для отаких от недальоких, я не знаю, як їх назвати, кулінарів, які, ну, не відстрелюють, як вона має бути, і для них кожна дія здається чимсь таким просто шедевральним. Тут також він розганяє це все, ну, типу, чувак бере просто чесник в солі з перцем, обвалює, шпигує і припідносить це, ніби він шафраном маринує цю ногу. А де спеції якісь, де смаки, аромати, де воно все візьметься?
с чесноком. Чеснок ведь коротенький, поэтому я раз под углом, раз под углом.
Чесночок. Опять вдоль длины иду. Раз под углом. Сюда. Чесночок. И так я иду по всей длине, так сказать, по всей площади надо работать. Да? Вот так вот. И сейчас будет принципиальный момент, уже подготовка к тепловой обработке. Я буду сейчас делать все, чтобы тепловая обработка этого объекта была эффективной. Я немного еще натру вот этой солью и вот этим перчиком барашка. Есть. Обязательно похлопать вот так вот по заднице.
Ну так, якщо ви не похлопаєте по дупі, <laughs> хоча це зовсім не дупа, це нога цього барана, то нічого не вийде. Це можете записати ось туди в блокнотик з лайфхачиками від Лузерсона. Це саме той випадок. Терміновий збір на потреби СБС 100 тисяч гривень для наших хлопців та дівчат, які боронять нашу країну, тому що перед зимою їм потрібно дуже багато всього. А за донат від 100 гривень ви можете взяти участь в розіграші цього чудового сувеніру з гільз від нашого постійного партнеру військової майстерні BetArt. І не забудьте про контактну інформацію в коментарях до платежу. І вкотре хочемо їм подякувати і закликати вас купувати українське, підтримати українське, тим паче, що BetArt 50% від всіх своїх прибутків віддає на ЗСУ. Нижче залишу інформацію про них. Підтримуйте українське, донатьте, підтримуйте армію. Ну а ми будемо дивитись далі.
Теперь смотрите, вот тепловая обработка, весьма забавная. Сначала у меня идет пергамент. Я сейчас запеленаю эту ногу нежно, как будто бы это ребенок.
Да краще би ти так ніжно і уважно відносився до смаку і аромату продукту і його підмаринував, залишив на ніч, чи на деякий хоча б час, година, дві. Ні, йому головне, щоб от запеленати в пергамент.
Пергамент. Ну, при пеленании бараньей ноги только памперс не нужно вставлять. Я еще один слой возьму бумаги. Теперь я вот в этом направлении закрою. И пока положу вот на этот срез, вот так вот положу на шовчик.
Нащо стільки пергамента? <laughs> Нащо стільки пергамента? Що ви що, воно варилось? Який сенс цього пергамента? Хтось мені пояснить чи ні взагалі?
Вот это два слоя бумаги, и теперь у меня еще пойдет, разумеется, фольга. Смотрите, в чем здесь дело. Я вначале барана буду запекать при очень невысокой температуре. Между бараном и бумагой воздух. Между первой бумагой и второй бумагой воздух. Между второй бумагой и фольгой воздух. И тепловая обработка бараньей ножки поначалу будет идти очень медленно через воздух, потому что воздух плохо проводит тепло.
А, тобто це вже почалась лекція про те, як кораблі бороздять. І професор фізики воздушних наук пояснює, як же ж воно буде готуватись. Ну що за хрінь? Який воздух? Через який воздух проходить тепло? Боже ти мій! Хто на це може вестись, на отакий абсурд?
Теплопередача будет неэффективной, и баранья ножка будет медленно прогреваться. Температура в духовке у меня будет 130 градусов,
А, ну на 130 градусів ось так закутана баранина, ну годин 10 її треба так готувати. І то вона за 10 хвилин, можливо, десь там дійде до якогось їстівного виду, але вона не буде м'яка, бо воно по факту буде варитися. Шкірки там також не буде ніякої хрусткої. Плюс же ж там смаків нема, там тільки сіль, перець, морква і чесник.
а пока она дойдет до барашка, она уже там будет все 90. Вот так она будет готовиться. 2 часа, друзья, 2 часа.
Ну, за 2 години воно навіть <laughs> сам баран не прогріється.
Потому что это неминуемый процесс, когда тепловой обработке подвергаются белки. Но этот сок, который потечет из баранины, я использую для соуса. Поэтому соус я не могу готовить сейчас, потому что у меня сока нет. Вот через 2 часа я начну готовить соус. Теперь, видите, противень, саркофаг из бараньей ножки, и я отправляюсь в духовку, где уже у меня находится, так сказать, температура 130 градусов Цельсия, обычная конвекция. Вот посмотрите, сочок протек, но это нормально. Я сейчас поменяю режим в духовке.
Та ні, це зовсім ненормально, що цей сочок потік, тому що це весь смак. Тобто весь смак витік за рахунок того, що воно просто вариться в тому, як він називає, саркофагі. Тобто всі смаки і аромати вийшли. Чому? Чому, коли завжди я розповідаю, ми запікаємо качку, там, курку і інші великі шматки, не потрібно їх зв'язувати. Як от знаєте, колись там хтось якийсь профі-кулінар розказав, що треба там ножки зв'язувати, там лапки там і так далі, щоб воно гарно виглядало. Не потрібно. Коли ви запікаєте якийсь великий шматок або тушку, ця тушка має лежати взагалі прямо так, як розтопирка, знаєте, все має. Тобто соки мають проходити і все має прогріватися всюди. А не так, що воно так скуте, знаєте, І воно у вас, типу, все починає витискатися. І так воно при нагріві денатурує білок, і воно починає виходити волога. Якщо ви ще не зробили соляний розчин, воно взагалі у вас буде витікати вся волога, як отут зараз. А так, соляний розчин затримує цю вологу всередині. І плюс воно собі плавно все дуже добре прогрівається, і проходить температура, і готується. Ось в чому історія. А тут совєтська школа. Є в совєтській школі деякі прикольні штуки. Але більшість, як на мене, ну реально хрінь. Все, це навіть не обговорюється. Сподобалось відео? Не забудь поставити вподобайку та написати враження в коментарях. А якщо хочеш бачити більш такого контенту, підписуйся і став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.
На температуру где-то 220, конвекция с грилем. Давайте вскрываться, как говорят картежники. Вскрываем карты. Ну, посмотрите. Вот это то, что я хотел получить. Нога прогрета. Значит, я сейчас вот так вот приподнимаю ногу, вынимаю все вот эти одежки. Вот этот сок, видите, как раз мне повод для соуса. Почему я его и не делал? Потому что я ждал сока, надо же его как-то использовать. И вот как раз
Я ще думаю, що він піднамахав, бо за 2 години, ну це я вам кажу мільйон відсотків, за 2 години на 130 градусів стільки соку не виділиться. Тобто не стане цього тепла, щоб нагріти і розпарити так м'ясо, щоб виділило стільки соку. Це нереально. Ну от, можете перевірити. Тобто тут, як мінімум, більша температура і більше часу.
его рационально использовать для приготовления соуса. А теперь вот это я сливаю в сотейник. Вот так вот. Ну, смотрите, вот нога, она весьма хороша. И сейчас я ей дам корочку, чтобы ее немножко подсушить. Поэтому я уже завел, да, духовку. 220, конвекция и гриль. И ставлю в духовку назад.
Ще залежить, скільки він буде тримати на 220 плюс гриль. Так можна ногу і спалити. І плюс ми ж хочемо, щоб вона була ніжна, така прям від кісточки відділялась. Ну, я би таку хотів лопатку з'їсти, так? Тут не факт, що вона вийде на 220. Не факт.
А тем временем я займусь соусом. Значит, вот сочок. Сейчас я его доведу до кипения. Вот теперь я возьму. Это мята, я уже снял листики все. У меня же было времени много, пока запекалась, пока томилась в одежке баранина. Вот так вот.
Нічого собі, який вітер, просто аж виє конкретно, ви чуєте?
<laughs> Це капець.
Теперь мятка идет вот сюда, в бульон.
Японські боговини, я з цим вітром відволікся. Це що таке? <laughs> Це що, бляха, таке? Сік жирний, ну, плюс, мінус, десь може трошки він підсолений, м'ята. І що? І це такий соус буде, чи як? Я надіюсь, він його хоч може якось чи переб'є, чи що це таке? Як це, що це?
В бульон добавляется чуть-чуть уксуса. Это 9% обычный уксус. Можно яблочный, можно винный, белый, но только не красный, наверное. И сахарку.
Бляха, він дуже банально все восприйняв. М'ята дуже класно поєднується з бараниною. Так, вона класно поєднується, але ну візьми ти щось, ну включи ти свій котілок, ну він там варить в тебе, ну чи не варить. Візьми ти якесь, ну, пюре зроби горохове м'ятне, як мінімум. Як мінімум, щоб воно було і гарно. Ти собі шматочок м'яса відрізав, пюрешку зробив, поклав шматочок м'яса, соус цей візьми, упар його, зроби а-ля деміглас. Все, він буде насичений, класний, полив зверху. Ну вже ж класно. Ні, а він взяв просто м'яту, <laughs> нахерячив в цей соус, оцету додав. Ну це буде смакота.
Этот соус можно употреблять к баранине как горячим, так и холодным. Если он будет холодным, он застынет в желе, потому что сок из баранины очень концентрированно выделялся при жарке. Тогда можно с холодным желе есть горячую баранину. Можно есть такую баранину холодной, с холодным соусом в виде желе. А можно есть горячую баранину
А можна взагалі не їсти цю баранину і це желе, бо воно навіть звучить дуже якось стрьомно.
не в виде желе с соусом, а в таком, как он сейчас будет у меня. Он будет весьма жидкий соус, да? Вот, собственно, и весь-то соус, друзья. Сейчас я его попробую. Это версия, там есть соусы, которые готовятся мятные не на бульоне. Соус готов.
Сюди би даже класно підійшов соус. У мене на каналі є з руколи а-ля песто, з петрушки а-ля песто. Можна такий самий зробити з м'яти. От він би дуже сюди потужно підійшов, але майте на увазі, що соус цей такий дуже тяжкий, плюс баранин також не дуже дієтичний. То сюди треба було б якийсь легкий овочевий такий гарнірчик би бахнути, так? Тоді було б класно. Або пюрешку, та ні, пюрешка також ні. Щось легке, щось овочеве, можливо, салатик якийсь такий. Цибулька, огірочок, помідорчик, клас. Було б супер.
Только до кипения, больше ничего не надо. Ждем, пока баранина не заколеруется. Посмотрите на эту ногу, друзья.
Допустим, если у меня сейчас за столом сидят гости, то очевидно, что я ее подам, наверное, целиком и буду пытаться нарезать при всех. Я могу для того, чтобы удобнее было держать ее за косточку, чтобы нарезать, могу косточку закрыть фольгой.
Ну, дивіться, що я вам скажу. Тобто, по виду те, що вийшло, виглядає непогано, так? Ніби вид трошки золотиста, але ж ми маємо виходити з того, що ми хотіли досягти. Тобто, ми вже на самому початку маємо розуміти нашу фінальну ціль. Ага, яка наша фінальна ціль? Наша фінальна ціль – зробити перше смачно, тому що це найголовніша ціль. Далі зробити класну, ніжну, таку прям, щоб воно тануло в роті, текстуру. Ну і третє, щоб воно візуально гарно виглядало. Правильно чи ні? Я думаю, це логічно. Наразі, що ми бачимо? Ми бачимо тільки візуально гарно на ногу, яка виглядає, тобто золотиста. Але ну, вона явно, ну, по ній навіть видно, що вона не ніжна, вона не буде танути в роті. Ну і смак, ви самі знаєте, який, вона не промаринована, вона просто ніяка. Єдиний смак, який там може бути, це чесник, який там десь, бо він дуже багато нашпигований, і оцей баранячий жир, який виділяється. Ось собі уявіть цей смак.
И горячо мне не будет, ну и как-то будет красивше и, так сказать, гигиеничнее. И вот так вот раз, вот посмотрите на это. Я немножко вот этим жирком сейчас еще. Здесь теперь у меня жирок немножко есть. На противне, смотрите-ка. Вот сразу блестит. Верно? И вот я такой уже с понтом под зонтом прихожу к столу.
<laughs> На понтах я, значить, тут подошел к столу, зараз я як положу це м'ясо, да я як зараз як наріжу його, а воно сухе.
Стою, ну, где-то с краюшку на стол. У меня гости сидят. Я такой, значит, такой пришел весь на понтах. Соусочек у меня. И я вот так беру и начинаю нарезать. Ну, так, чтобы гости видели там, да? Вот видите, вот. Я начинаю. Видно, что мясо, зараза, нежнейшее сейчас
Ну, насправді не видно, що воно ніжніше. Якщо воно ріжеться, це не означає, що воно ніжніше. Ніжніше було, якби воно, от, ви тільки до нього притрагуєтесь, як, наприклад, як рульку, ви бачили? Останній мій рецепт. Я навіть не встиг до неї там, ну, притронутися, а вона вже, типу, розлазиться. Оце називається ніжніше. А коли воно ріжеться ножом, то це не ніжніше, це просто, ну, готовий шматок м'яса, все.
получилось. Жирок вот этот шикарен. Но его не обязательно совершенно есть, верно? Просто можно есть, можно не есть.
Це що, м'ясо можна їсти, можна не їсти? Ну да. Це м'ясо точно можна їсти, можна не їсти. Я би краще не їв.
Вот так вот, смотрите-ка. Вот этим кисло-сладким соусом,
Кисло-сладким, бляха, соусом. А солодкість там де взялась? Кисло, да, там оцет. Хорошо, а де солодкість в цьому соусі? Хтось мені пояснить?
мятненьким, посмотрите.
Одно из таких самых великих кулинарных наслаждений. Вот эта комбинация баранины и такого мятного соуса. Я все-таки попробую сейчас, вот этот кусочек попробую. Вот это, от этого сейчас себе отрежу как раз. Я жир-то баранины не люблю.
Да він то в тебе навіть цей жир баранячий, він не встиг і витопитись. Він не витопився навіть, тому що воно не прогрілось нормально, плюс ненормально не запеклось. Він чисто вальнув 220, щоб просто, ну, гарний був візуал. Все, подивіться, ну це ж ну, просто жир навіть не витопився.
Я поэтому вот так отрежу кусочек мякоти. Дополнительно себе вот так вот сейчас его пролью соусом. И прямо вот так с пинцета. Сочно, мягко и нежно. Вот это томление в одежке придает мясу такой эффект. Так что еще раз прощаюсь. До встречи на зоне. Пока.
То хіба що на зоні такі рецепти і готувати. <laughs> Ох. Коротше кажучи, що вам сказати? Ну, хрючево конкретно. Лузерсон нас не розчарував. Знову, як завжди, все в його традиціях. Ой, я собі знову пригадую ту свою баранячу ногу. Наскільки це було смачно, наскільки це було гарно, естетично, текстурно, ніжно. І оце. <laughs> М'ята в бульйоні з оцетом і баран, який пахне бараном, жир не витопився. Коротше, що тут говорити? Діліться вашими враженнями, що я хочу вам сказати? Як вам? Як ви готуєте барана? Як ви готуєте лопатку? Давайте, накидуйте свої рецепти, і я, до речі, подивлюсь. І виберу з цих ваших рецептів якийсь найкращий, і його навіть оціню. Давайте спробуємо таку активність. Пишіть ваші рецепти, як ви готуєте барана. А я буду читати. Отут залишу вам відео, які, можливо, вам будуть корисні, це також хрючево. Ну, а я буду з вами прощатися, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.